Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом печінкових трубочок. Це смакота неймовірна. Погнали готувати. Нам знадобиться 900 грамів печінки. Без різниці якої печінку потрібно подрібнити. Дивіться, так як я подрібнювала в подрібнювачу, я, в принципі, в ньому і зроблю все, що мені залишилось. Але відберу трішечки печінки. Якщо ви будете подрібнювати, або в меншому подрібнювачі, або на м'ясорубці, потім нам обов'язково знадобиться погружний блендер. Ви тоді можете відразу перекладати в ємність, в якій будемо працювати далі. Нам необхідно зробити тісто. Тісто, щоб посмажити печінкові млинці. А для цього нам потрібна однородна консистенція. І щоб це все краще перебилося і перемішалося, ми це будемо робити за допомогою блендера. Я ж продовжую працювати з подрібнювачем. Сюди відправляємо сіль. Сіль, перець за своїм смаком беремо. І обов'язково перчик. Сюди ж відправляю 5 курячих яєць. І нам потрібно пів літри рідини. Звичайно, якщо у вас є молоко, то це класно і ви можете використати молоко. Але якщо раптом у вас його нема, вони вийдуть навіть на водичці. Беремо пів літри води, але додаємо не всю, а буквально мілілітрів 200. Відставляємо в сторону. І сюди ж потрібно додати 6 столових ложок борошна.
Ще раз повторюсь, якщо ви подрібнили печінку, виклали її в якусь ємність, так, це 3, 4, 5 і 6. То додавши ось оце все, ви все рівно воду або молоко всю не додаєте. Додавши ось це все, необхідно погружним блендером все це добре взблендерити. І тепер я переливаю, поєдную в одну рідину, а у вас це все буде вже в одній ємності. Ось така в мене вийшла консистенція. Тобто ви зрозуміли, так, якщо у вас дозволяє об'єм ємності подрібнювача, ви робите так, як я, можете зробити, щоб зайвий інструмент не брати. Якщо ні, перекрутили на м'ясорубці, додали сіль, перець, борошно, яйця, молоко або воду і взбили погружним блендером. Чому погружним блендером потрібно взбивати? Тому що м'ясорубка дає все-таки крупну фракцію, а нам потрібно, щоб було як можна гладкіше. Зараз воно загусте, воно більше схоже на таке, на оладки, але не на млинці. Але ми пам'ятаємо, що ми залишали нашу рідину. І ось тепер цю рідину виливаємо сюди. Все це добре розмішуємо і смажимо тоненькі млинці. У нас повинно вийти рідесеньке тісто. Якщо бажаєте, можете додати, якщо у вас не молоко, а як у мене вода, можете додати сюди ложечку сметанки, якщо є. Все. Ставляємо сковороду на плиту і розігріваємо. Ну а далі все дуже просто. Розігріта сковорода. Перед кожним наливанням тіста потрібно його розмішувати. Я трішечки додала олійки, прямо зовсім-зовсім трішечки.
І ставимо випікатися. Випікаються дуже швидко. Випікаються швидко, перевертаються легко. З другої сторони обов'язково підсмажувати. Ось така горка печінкових млинців в мене вийшла. Їх тут 15 штук вийшло. Діаметр сковороди в мене 28. Можна, звичайно, і меншою користуватися. Дивіться, які вони м'якесенькі, еластичні. І тепер будемо перетворювати їх на трубочки. А для цього нам необхідна начинка. Я сьогодні буду використовувати варені яйця, натерті на тертушці. Яйця натираю на крупній тертушці. Сюди ж додаю часничок подріблений, обов'язково солю. І сьогодні я буду додавати, у мене є ось такий кремообразний плавлений сир, це домашній власний. Я буду додавати його, тобто не майонезів, нічого я додавати не буду. Які начинки сюди можна використовувати? Можна так само зробити яйця з майонезом і з часником. Можна зробити плавлений сирок з часником. Можна потерти сирок на тертушці, да, змішати з майонезом і з часником. Можна зробити плавлений сирок, яйце, майонез і часничок. А взагалі я що хочу вам сказати, що є дуже смачний варіант для цих рулетиків. От саме для печінкових рулетів. Смажите цибульку, ріжете чверть кільцями, смажите її. І так само натираєте на тертушці моркву, звичайну моркву. І смажите також. Робите, щоб вони були смачними. Знаєте, от робиш зажарку смачною. Окремо натираєш яйця тільки на дрібній тертушці. Додаєш туди часничок і майонез. А потім береш листочок наш млинчик, Тоненько змащуєш ось оцим рідкуватим, робиш таким його майонез з яйцем звареним, да? Викладаєш з одного краю овочі підсмажені, моркву та цибулю і звертаєш трубочкою. Це безподобно смачно, я вам просто не можу передати. Сьогодні так не роблю лише тому, що в мене немає вдома моркви. Ну, а далі все просто змащую наш млинчик і ось отак звертаю трубочку. Якщо ви все-таки вирішите приготувати з овочами, то змащувати, у вас же ж буде яйце натерте на дрібній тертушці, і змащувати потрібно тоньше. Ось таким макаром робимо з усіма млинцями. І ось отака гора печінкових трубочок в нас виходить. Взагалі, їм потрібно б дати постояти хоча б годинку-дві в холодильнику. Ну, але я ж мушу вам показати, що саме там виходить всередині. Можна просто розрізати ось так навпіл і красиво викласти на тарілочку. Можна взагалі нарізати і поставити ось отак от стоєчки. Це дуже смачно, але з овочами, як на мене, найсмачніший варіант, повторюсь. Цибуля і морква підсмажені, гарно підсмажені, смачно. І змащено плавленим сирочком легенько, да, з часничком, і завернуті овочі. Це взагалі для мене це найкращий варіант. Якщо взимку готуємо, то ще сюди дуже смачно солоного огірочка додати. Знаєте, як в шаурму можна порізати отак брусочками, і коли завертаєш, додати солоного огірочка. Просто в холодильнику, коли воно постоє, воно застигає, сам млинець пропитується від нашої начинки, потоваришують смаки, і це буде взагалі білісімо. Тому готуйте і смачного вам!